Всіх вітаю на каналі Бджолина Родина. Сьогодні з Женєю проїжджаємо по справах і ось побачили майбутній медонос наш на, на весну. Вже зійшов ріпачок. Будемо планувати медозбір з ріпаку. Жень, давай, мабуть, продовжимо в машині, бо вітер задуває, буде дуже погано чути. Продовжимо в машині, тому що е, ще ми не розжились на мікрофон, вітер задуває, буде погано чути. Так от, <clears throat> одна з важливих тем в бджільництві, ну, скажімо так, в житті бджоляра і його пасіки, це планування медозборів на сезон. Так як в нас попереду сезон двадцять чотири двадцять п'ять, ми вже мусимо планувати, чи на яких ми медозборах будемо приймати участь. І от один із них. Е, невелик, невелика площа, тут десь приблизно, як мені здається, тут гектарів шістдесят. Будемо планувати на весну пробувати брати з нього мед. Поле знаходиться від нашого стаціонарного точка недал-, ну, порівняно недалеко, там, скажімо так, там кілометр сімсот, десь так, до двох кілометрів. Але все-таки ми підвез-, будемо думати, як підвести ближче їх, щоб по можливості якомога там якісніше використати цей медонос. Е, ну, є що, є що й можуть сказати хлопці, що без проблем бджола й так дістане. Бджола дістає до трьох кілометрів. Друзі, я вам відкрию секрет. Якщо в окрузі немає ніяких медоносів, бджола вам буде доставати і навіть і до п'яти кілометрів, але результат буде суттєво різний. Це вже я перевіряв на власному досвіді не раз, і тут немає, немає навіть, ну, про що сперечатися. Тому, тому так, взагалі бджоляр повинен бути, ну, орієнтуватися в медоносах своїх, які навкруги пасіки його є, ну, скажімо так, прям як риба в воді, там, починаючи від перших медоносів і закінчуючи аж по сезону. Без планування, ну, якщо так самотьоком там пускати це все, то там от є медонос, зацвіло, там які сильніші, та ті там принесли, і слава Богу, ну, щоб отримувати результати якісь більш якісні, Воно, на жаль, так не працює. Тому, е, тому пасіку до любого медоносу, щоб е, мати успіх, в будь-якому випадку потрібно готувати. До ріпаку можна готувати, е, скажу, що до ріпак, до ріпаку е, сім'ї можна починати готувати вже в даний період, ну, на початку осені. Е, ну, в кого нема можливості там на, ну, потужно нарощувати бджолосім'ї по весні. Так як в мене є така можливість, то я буду готувати по весні пасіку до цього медозбору. У нас в окрузі тут біля пасіки багато ярків, ну як в селі, і в людей там левади в кінці города, там велика кількість є верби, там вільхи і так далі. Ну, скажімо так, що от в чому, в чому, ну, що, що це нам дає, що велика кількість ранніх пилконосів. Там, е, головне, щоб, щоб бджола понесла пилок. Медом ми їх забезпечимо е, і будемо мати потужний старт, підготуємо пасіку. Е, частина пасіки буде готуватися на цей медозбір, е, частина пасіки буде готуватися, скажімо так, для виводу маток. Матки будемо виводити. Можливо, і підвернеться клієнт на бджолопакети. Ну, цього року, на цей сезон я би з радістю, мабуть, і десь тридцять-двадцять бджолопакетів би й продав би. Ну, так як бджоляр виходного дня, мені вже трошки важкувато це тягнути, ну, такий об'єм пасіки. Тому так, готуйте, збирайте, отримуйте результат. І так, ми собі спланували, далі, далі основна, ну, ні для кого не секрет, там, що ріпак дуже небезпечний, медонос, е, приймати в ньому участь, так як е, на ріпакові дуже велика кількість потрав відбувається. Але в нашому випадку ми цього фермера знаємо. Е, ну, не було ні, ніколи я не чув за життя, що були якісь там конфузні ситуації. Ну, якби ми його знаємо, ми, ми по весні будемо запитувати дозволу, чи можна там стати, збирати і так далі. Щоб, ну, просто щоб про нас на цьому медозборі хоча б для початку хтось знав, що ми стоїмо, стоїть пасіка, щоб, щоб не відбулось, ну, ніяких таких неприємних ситуацій, скажімо так. Ну, раджу всім, хто там на ріпакові працює, що Як мінімум мати хоча б, е, ну, хоча б контакт там е, з агрономом, який веде це господарство, щоб, е, ну, щоб, щоб ви могли взаємодіяти, не, не приносити один одному шкоду. Також там, е, окрім там господаря поля, т- варто спланувати там розміщення пасіки таким чином, щоб е, не відбувалось, е, ну, щоб і іншим людям не заважало. Бо, наприклад, ось поле, а тут в бабусі Галі город, вона тут буряк сапає, ви поставили на перельоті городу пасіку, бабу Галю вони лупашать, е, ну, або н- якісь інші похожі ситуації, тоді, ну, м, виникають, тоді будуть виникати різні конфліктні ситуації, які ні до чого хорошого не приводять, і, е, і так далі. Тобто потрібно все планувати, підходити з холодною головою, і тоді отри- можна отримувати результат. Ми, наприклад, е, коли працюємо на ріпаку по весні, ми маємо певну свою, ну, я маю певну свою методу. Е, Там це й вдавалося мені, якщо я готувався на нього, вдавалося брати хороші результати на ньому. Е, По весні я покажу свою методу в деталях, але якщо так коротко, то все банально просто. Як завжди, стараємося одним, по- як то кажуть, одним пострілом два зайця вбити. Е, Ну, яким чином відбувається? Я по весні там стартую, е, утеп... піджимаю бджолосім'ї, утеплюю їх. Е, Починається принос е, пилку бджолою, я їх забезпечую медом, кормом, скажімо так, стимулюю. Матка активно починає засівати гніздо. На, на початок травня ми маємо досить таки пот- е, ну, потужні сім'ї е, по бджолі, плюс там е, по п'ять, шість, інколи сім рамок розплоду. Далі що я роблю? Я роблю просто-напросто дво, двохрамковий відводок на стару матку. Тим часом, п- перед тим, як робити відводки, закладаються матки. Ми робимо відводок е, на дві рамки печатного розплоду, кормова рамка плюс на стару матку. І відселяємо їх, е, відвозимо окремо в місце, там, наприклад, сплановане там, де є підтримуючий взяток, або там, е, де ми будемо соняшник збирати. А з цією сім'єю ми продовжуємо п- працювати. Вона в нас, виходить, осиротіла, матки немає, зас- е, засіву не відбувається.
Дощик почався, да? Засіву не відбувається, бджола менше зайнята вихованням розплоду. Ми в цей час під, е, даємо їм, як правило, навіть не зразу матку, а просто маточник. Е, Матка виходить, облітається, в цей час е, бджола зайнята собі, скажімо так, е, медозбором. Чого ми добиваємося? Ми, по-перше, е, таким чином боремося з роїнням, така сім'я в нас точно не зароїться. Е, По-друге, е, ми замінюємо таким чином стару матку в сім'ї. Ну, зазвичай це не стара, а минулорічна. І, е, і третій е, момент: ми маємо е, на, на медозбір соняшнику ще додаткову сім'ю. У мене без проблем ці дво, двохрамкові відводки розвиваються, які потім приймають участь в медозборі із е, соняшника. Одиничний, скажімо так, чуть слабше там обсидюють, наприклад, шістнадцять рамок. Ми його просто об'єднуємо там із ще слабаком. І такі ці вже відводки працюють самі, само, ну, скажімо так, основна частина, вісімдесят-дев'яносто відсотків їх працюють самостійно на, на медозборі соняшнику. А отих десять відсотків ми слабші об'єднуємо між собою і таким чином працюємо. Тобто, получиться, е, виходить у нас, що навіть не два зайця, а три свого, свого роду. Так що так, от більш детально е, по весні будемо готувати. Хто буде слідкувати за каналом, це все буде описуватися у відео, розказуватись, показуватись. Хто буде слідкувати, той побачить. Можливо, комусь корисно це буде, собі щось піддивиться і так далі. Так що так от, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Так як почався дощик, Женя, будемо будем рушати, бо дорога польова, щоб ми не, не буксували, будемо рушати далі по справах. А, а всім підписникам пока.